Вітаю вас, люди, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні в цьому відео я буду трошки змінювати своє життя. Це буде дуже цікаво, тому вмощуйтесь зручніше і поїхали. Це відео буде дуже корисним для тих, хто буде слухати мене уважно. Це відео стане інструкцією до результатів для тих, хто почне виконувати ці інструкції. І це відео стане дуже важкою ношею для мене, але воно дасть мені величезну користь. Також це відео буде дарма витраченим часом для тих людей, хто буде слухати мене сракою. І так, що для вас успіх? Слава, гроші, підписники, можливо, нерухомість або великий капітал. Що саме для вас? Напишіть в коментарях. Ось для мене успіх – це можливість правильно поставити цілі та виконати їх, дойти до результату. Це реально для мене успіх, я так вважаю. Ця способність перетворює звичайного хлопця в супергероя, який тримає своє слово. Це може здаватися вам на перший погляд якоюсь фігньою, бо нам всім змалечку казали, що треба тримати своє слово. Казали ті, хто його ніколи не тримав, і тим самим не навчив нас це робити. Взагалі, ви не живете тим життям, про яке мріяли лише тому, що ви не виконували ваші поставлені цілі або ставили неправильні цілі. Зараз я вам все поясню. Я зрозумів, що можу реально впливати на своє життя і повністю його контролювати, а це значить, що я можу самостійно впливати на його покращення. Хто зацікавлений в тому, щоб ви багато заробляли? Подумайте, хто найбільше в цьому зацікавлений? Ви. Ви найбільше зацікавлені в тому, щоб заробляти якомога більше, більше, ніж всі інші. І це дуже важливо. Важливо розуміння того, що ви саме та людина, яка в цьому зацікавлена. В дві тисячі двадцять третьому році я поставив собі задачу ходити на спортивний майданчик, підтягуватися та відтискатись на брусях кожного дня на протязі ста днів. Це була публічна ціль. Кожного дня я повинен був це зробити до десятої вечора. І я пропустив лише один день по своїй же глупості. Я тупо загрався в PlayStation та не побачив, що на годиннику вже було більше десяти вечора. За це я віддав своїй підписниці п'ятсот гривень, бо вона першою побачила, що я не опублікував звіт в сторіс Instagram. Такі були умови. Якщо я пропускаю один день, я віддаю п'ятсот гривень тій людині, яка перша побачила, що я цього не зробив. Цей челендж може здаватися якимось дуже простим, але він мене реально змінив. Він показав, що я дійсно можу доходити до результату, виконувати поставлені на користь мені цілі і змінювати своє життя. Що я зрозумів ще? Для мене працює лише щоденна праця. Якщо тренування, то кожного дня. Якщо я пропускаю одне тренування, то на другий день я вже тупо не хочу туди йти. Я не знаю, як це працює, але для мене критично, щоб поставлені цілі виконувалися кожного дня. Тому я вирішив запустити для себе новий челендж, і для того, щоб потроху якось прогресувати, цей челендж буде на триста днів.
Я до цього відео готувався морально більше одного тижня і нарешті готов все анонсувати і сказати, що ви можете доєднатися. У кожної людини є слабкі або сильні сторони, які ви хочете розвивати, бо розумієте, що це піде вам на користь і буде потрібно вам в майбутньому житті. Для мене це спорт, саморозвиток, бізнес та дисципліна. Це саме ті сфери, які я буду активно розвивати в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. У мене є величезна проблема – це збитий графік. До повномасштабної війни я лягав спати на світанку і спав десь до другої години дня. Це дуже погано впливає на мою продуктивність, а з постійними тривогами та обстрілами режим втратив всі шанси на відновлення. Я розумію, що для мене це все виправдання. Я майже не сплю ночами, бо так просто звик. Але головою я розумію, що це є проблема. Тому моя перша ціль в цьому челенджі – це прокидатися до дев'ятої ранку. Розумію, що для більшості це щоденна справа, але я по режиму прокидався востаннє, коли був студентом десять років назад. Тому для мене це задача реально пріоритетна. Друга задача – спорт. Щоденне тренування – це те, що я планую виконувати на протязі трьохсот днів. Це може бути будь-яке спортивне навантаження, але воно повинно бути кожного дня. Я побачив, які шалені результати це дає в плані мого здоров'я та фізичної форми лише на протязі ста днів постійного тренування. Подивимось, що буде через триста днів. На мою думку, в тридцять років займатися спортом – це вже просто обов'язкова задача, інакше буде дуже погано. З кожним днем кількість тестостерону в чоловічому організмі падає, і ви стаєте на один день далі від того, щоб мати форму своєї мрії. Пройде ще деякий час, і ви вже не будете мати можливості зробити цю форму просто фізично, навіть якщо у вас буде дуже велике бажання. Тому я починаю інвестувати в своє тіло щоденно, так само як з фінансовими інвестиціями. Тепер це стає просто для мене необхідністю. Я більше не можу дозволяти собі цього не робити. Третя задача – англійська мова. Я вивчав англійську п'ять років в школі і чотири роки будучи студентом. дев'ять років – це, як ви думаєте, достатньо для того, щоб вивчити якусь мову, наприклад, англійську? Так, я думаю, що цього більше, ніж достатньо. Але рівень моїх знань два з десяти. Не більше, ніж знання простих слів. Колись я знав більше, але не набагато. Ось так працює система освіти в Україні та контроль цих знань. Я ставлю цій системі оцінку два бали. Ви можете сказати, що взагалі-то є люди, які вивчили англійську мову в школі. Так, але вивчити можна і без школи. Те, що вони знають, лише свідчить про їх цілеспрямованість і бажання вивчити. Вони молодці, система освіти тут ні до чого. Бо її основна задача – це контроль отриманих знань. Тому що начитати по бумажці може будь-яка мавпа, але проконтролювати, щоб людина, дитина вивчила це все і запам'ятала, це вже потребує трошки більшої професійної підготовки. Вам так не здається? Так ось з цією задачею вчителя взагалі не впораються. Тому весь час, який було витрачено, це дарма проведений час за шкільною партою. Дуже шкода, що мені не ставили двійки і не змотивували мене вивчити англійську мову. Так ось, я почну її вивчення з самих простих слов. Я купив собі ось ці дві такі упаковки карток з початкових рівнів А один та А два і буду вчити мінімум по десять слів щоденно. Далі я перейду на картки рівнів Б один та Б два, а також буду вивчати мову за допомогою інших способів від фільмів до репетиторства. Це буду вирішувати поетапно, коли зрозумію, яка саме форма зараз мені підходить. В цих картках десь по п'ятсот, там, по тисячі слів. І щоб вивчити це, піде якийсь час. Але це будуть вже базові знання слів, яких у мене зараз просто немає. Четверта задача – це читання корисної і потрібної мені літератури. Я вважаю, що дуже мало приділяв часу читанню книг. Можливо, більше, ніж хлопці з мого двора, але недостатньо для того, щоб мати потрібний мені зараз рівень знань. Я почав активно читати лише в другій половині дві тисячі двадцять третього року і планую продовжити цим займатися весь двадцять четвертий рік. В мене вже є спланована бібліотека книг на дві тисячі двадцять четвертий рік. Частину з цих книг я вже прочитав, а частину все ж таки планую прочитати в двадцять четвертому. Так ось, читати я планую мінімум тридцять сторінок в день. Для себе я вже розумію, що можу спокійно читати і сто сторінок, але для мене зараз важливіше саме марафон, аніж спринт. Я не хочу через декілька місяців вигоріти від читання і потім взагалі нічого не читати. У мене все ж таки задача стоїть займатися цим триста днів. П'ята задача цього челенджу стосується моїх соціальних мереж. Є спосіб, який зараз дуже активно працює, але я його ну тупо в упор ігнорю, хоча це дуже важливо. Для будь-якого сучасного онлайн-креатора важливо зараз створення коротких відео на YouTube, Instagram та TikTok. Зараз це найлегший спосіб набрати аудиторію. Хоча мені подобається більше робити ось такі великі відео для YouTube. Але в рамках одного мого експерименту я вирішив опублікувати тридцять коротких відео за місяць. Це дало дуже хороші результати. Тому триста коротких відео – це для мене задача номер п'ять на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шоста та сьома задачі – це розвиток моїх YouTube каналів. Перший – це той, де ви зараз дивитесь це відео, CryptoKyiv, а другий поки що буде секретним. Але я буду показувати його статистику в майбутніх звітах. Тут задача теж дуже проста – це публікація трьох відео на кожен з цих каналів в тиждень. Хоча працювати над цими відео мені потрібно буде кожен день. Це створення сценарію, зйомка, монтаж і публікація. Також це все займає дуже багато часу. Взагалі я сам все це роблю, тому можете поставити лайк за мої труди. Давайте зробимо підсумок. Я починаю цей челендж шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. триста днів щоденної роботи. Я буду робити звіт в Instagram Stories, фото або відео по цим задачам. Ранковий підйом. Перша моя сторіс в день повинна бути показувати е, годинник і дату про те, що я прокинувся. Це буде свідчити, е, можливо, я буду пити вже каву, а можливо, я буду робити якусь зарядку, чистити зуби чи ще щось, не знаю. Але я повинен бути е, вже в бодрому стані до дев'ятої ранку. Друге, англійська мова. Так само я буду публікувати сторіс, я ж не можу вам показати, що я вивчив всі слова, але буду все ж таки показувати, що я вчу ці слова, а вже, можливо, потім якось ми зробимо перевірку моїх знань.
Третє – спорт. Так само я буду знімати якесь відео зі своїх тренувань. Це може бути спортивний майданчик, біг, велосипед, або спортзал, плавання, теніс, що завгодно. Все, що мені подобається, але кожного дня повинна бути якась спортивна активність. Четверте – читання. Так само фото, відео, як я читаю. Я не можу вам показати і дійсно доказати, що я прочитав там мінімум тридцять сторінок, але тут ви можете мені повірити, і це мені, ну це для мене в першу чергу, я повинен собі це доводити, не комусь іншому. Але як ви знаєте, що кожного місяця я розповідаю вам, роблю звіт і розповідаю про книгу, яку я прочитав, яка мені сподобалась, тому можна сприймати, що якщо є відео про книгу, то вона була прочитана. Далі, короткі відео, так само ви зможете дивитися в моїх соціальних мережах про те, що відео вийшло. Якщо воно не вийшло, ви можете написати мені і забрати свої гроші. Про це розповім трошки пізніше. І роботу над каналами CryptoKyiv та секретним каналом я вам показувати не буду. Чому? Тому що робота над CryptoKyiv є дуже банальною, це зйомка, написаний сценарій, монтаж, ну тут нічого такого знімати і показувати немає сенсу. А ось секретний канал буде дуже цікавим, і поки що про нього я не хочу розповідати, тому що мені буде цікаво подивитися, як спрацюють алгоритми YouTube без моєї постійної аудиторії. Я хочу планувати, я хочу робити це для нової аудиторії. Можливо, в майбутньому я про, про це все розповім вам, але це канал буде не на фінансову тематику, тому він може бути вам навіть не цікавий. Так ось, ви можете слідкувати за цим процесом. І якщо я не опублікую звіт до двадцяти трьох нуль нуль і ви це побачили першим, можете написати мені про це в Інстаграм, і ви отримаєте п'ятсот гривень на карту. Для вас це буде бонус, а для мене мотивація. Я дуже сподіваюся, що цим відео вас якось підштовхнув почати працювати в цьому році активно а, над покращенням свого життя. Ну і для мене починається дуже цікаве випробування. Побажайте мені чогось бажано хорошого в коментарях під цим відео і напишіть свою думку стосовно цього челенджу. На цьому сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу. Можете подивитися два ці круті корисні відео, а також е, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всі посилання я залишаю в описі, використовуйте їх, там дуже багато корисного того, що вам знадобиться для того, щоб збільшувати своє фінансове становище. На цьому сьогодні все. Дякую за підписку. Бувайте!